Звідки в ОУН були гроші?
Дивіться, ми маємо чітко розуміти, що з самого, з самого початку, коли створювалася організація, спочатку це Українська військова організація, вона створювалася на той період часу на, в значній мірі на кошти, які, так би мовити, Євген Коновалець і загалом Стрілецька рада зекономили е, на січових стрільців. Тобто це військова формація січових стрільців армії УНР, яка припинила своє існування в кінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І Коновалець вирізнявся ще такими хорошими здібностями, це був добрий господар, який значну частину, відповідно, коштів вони, ну, власне, є і документи, підтвердження, скільки це було грошей і тому подібне. Так? І, відповідно, певний період часу за ці гроші існували, платилися невеличкі гроші для того, щоб самі січові стрільці до якогось потрібного моменту, можливо, якось мали підтримку. Це перше. Друге, власне, це те, що на самому вже етапі створення восени тисяча дев'ятсот двадцятого року Української військової організації, власне, ключовий такий діалог, з яким вів Коновалець, це є українська еміграція в Сполучених Штатах Америки. І відома організація «Оборона України», яка певний період часу, декілька років, ну, незначні кошти, але вона давала організації українських націоналістів.
Оборона України називається, так?
Та «Оборона України» в Сполучених Штатах Америки, зокрема її та, та,
Вони знаходились в США? Це була діаспора, діаспора, так?